Всім привіт! Сьогодні пригадаємо давній рецепт салату свіжої капусти та моркви. Салат готується дуже просто, а виходить надзвичайно смачним. До того ж, він дуже вітамінний, а цього саме зараз потребує наш організм. Отож готуємо. Дрібно шаткуємо капусту. Додаємо сіль, переминаємо злегка, допоки не з'явиться сік, та залишаємо на 10 хвилин. Тим часом натираємо моркву на крупній терці, додаємо до капусти, перемішуємо цукор та оцет. Знову перемішуємо та залишаємо на 15 хвилин. В кінці додаємо ароматну олію, перемішуємо та залишаємо на 30 хвилин. Через 30 хвилин салат готовий до споживання. Він підійде до будь-якого гарніру та збагатить ваш організм так необхідними вітамінами. Готуйте та смакуйте! Бажаю всім миру, добра та міцного здоров'я! Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Готуйте завжди з любов'ю та з задоволенням. Щиро дякую за перегляд. Все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.